Чому варто обирати слабосолений лосось, а не копчений? Або навіть в будь-якому випадку слабосолену рибу, а не копчену? Питання саме в продуктах згорання, в ароматичних павах, це бензопірен. Бензопірен, він ось є охолоджені, є слабосолені. Бензопірен – це дуже токсична речовина, і якщо у вас, наприклад, низьке залізо, недостатньо гарно працює система цитохромів П чотириста п'ятдесят, це коли активація цих негативних токсинів має відбутися в першій фазі детоксу. Якщо у вас не вистачає глутатіону, все, більш нічого не потрібно, дякую вам. Якщо а не розпадеться, замотайте на пластикаторі, оселедець беру. Якщо, наприклад, не вистачає глутатіону, антиоксиданту, який допомагає виводити це все, якщо не вистачає магнію, якщо не вистачає вітамінів групи Б як кофакторів, тобто багато чого не вистачає, то може погано відбуватися детоксикація. Я особисто бачила аналізи підопічних, наприклад, органічні кислоти сечі, їх не всі роблять, ми робимо їх, які показували нам виснаження глутатіону і перенасичення бензопіреном. А тоді ми хворіємо, а тоді у нас неврологія, а тоді у нас аутоімунні, а тоді ми ходимо по лікарям і не можемо зрозуміти, що мені робити. Тому що, на жаль, так детально, наприклад, як з детоксикацією працює, так не працюють люди. Я нікого не лякаю, просто кажу, краще вибрати слабосолену рибу, ніж копчену. В будь-якому випадку, навіть якщо це копчено на дровах, якщо це копчено в найкращих умовах, з любов'ю і чистою совістю. Продукти згорання і бензопирен – це для нас токсично, і шпроти туди само, і коли бабуся палить листя, і коли ми любимо шашлику їсти велику кількість. Тому, якщо вже купите копчене, порада від нутриціолога, додаємо велику кількість зелені, в моєму випадку рукола. І не забудьте, будь ласка, підписатися на мій контент.